Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити алгебру десятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – ірраціональні рівняння. Перший урок в темі ми маємо розглянути теоретичний матеріал, правила розв'язування ірраціональних рівнянь і е, розглянемо розв'язки деяких вправ. Перших, перших вправ теми. Я коротко пройдуся по теоретичному матеріалу. Ті, хто працюють на високому рівні, я рекомендую підручнику опрацювати цей матеріал, вдуматися в різні нюанси і так далі. Я більше уваги зверну сьогодні на розв'язування вправ. Якщо обидві частини рівняння піднести до непарного степеня, то отримаємо рівняння рівносильне даному. І, як бачите, справа і ліва цього рівняння є корінь сьомого степеня. Якщо ми піднесемо праву і ліву частину до сьомого степеня, то корінь зникне, бо це взаємно обернені дії. І ми отримаємо рівність: підкореневий вираз лівої частини дорівнює підкореневому виразу правої частини. Переносимо всі доданки вліво і знаходимо корені квадратного рівняння або за дискримінантом, або за теоремою Вієта. Якщо проблема з цим, з цією темою, то вам треба повторити, як розв'язати квадратне рівняння. Такі рівняння, які містять змінну під знаком кореня n-ного степеня, називають ірраціональними і розв'язують їх в основному за допомогою піднесення лівої і правої частини до того степеня, корінь якого мається в рівнянні. Інша справа, коли треба підносити до парного степеня праву і ліву частину. Ось тут можуть виникнути зайві корені або корені, які не є коренями даного рівняння. Коли ми піднесемо до квадрата, то у нас вийде рівняння, переносимо х вліво з мінусом, чотири вправо з мінусом, і виходить, що х у нас дорівнює мінус три. Якщо ми почнемо перевірку, три помножити на мінус три – це буде мінус дев'ять, мінус дев'ять плюс чотири буде мінус п'ять. Ну і тут буде під коренем мінус п'ять. Під знаком квадратного кореня виникло число від'ємне. Це е, не може такого бути, тобто число корінь х дорівнює мінус три не входить в область визначення даного рівняння. Його вважають стороннім коренем. А саме це рівняння коренів немає. Причина появи стороннього кореня під час розв'язування полягає в тому, що коли ми застосовуємо формулу корінь квадратний в квадраті, ми не взяли до уваги обмеження, що підкореневий вираз має бути більшим або дорівнює нуль, тобто область допустимих значень рівняння.
Далі, тут я на цьому зупинятися не буду, ви прочитаєте. Єдине, що скажу, що коли ми виконуємо такі перетворення, підносимо до степеня, то множина коренів рівняння наслідку, тобто того рівняння, що ми отримаємо при піднесенні до степеня правої і лівої частини, значно більше, ніж множина коренів самого початкового рівняння. Тож обов'язково перевіряємо, якщо у нас корені парного степеня. Так, прочитаєте. Розв'язані ще декілька рівнянь, значить, звернете на них увагу. Розберете, тут все розв'язано, про що тут говорити. Мої учні, якщо будуть у вас запитання, будь ласка, звертайтеся і з конкретними питаннями я тоді вам в індивідуальному порядку дам відповіді. А після опрацювання теоретичного матеріалу має сенс зупинитися, проаналізувати, дати відповіді на питання і зрозуміти, наскільки ви цей матеріал опрацювали. А ми переходимо з вами до розв'язування вправ. Перше завдання показано синім кольором, це усне завдання, але я його трошечки пропишу для вас, щоб ви розуміли, про що йдеться мова. Поясніть, чому немає коренів рівняння. Перше. Корінь квадратний х мінус два плюс один дорівнює нуль. Ми з вами знаємо, що корінь квадратний більше або дорівнює за нуль, а одиничка у нас строго більше нуля. Так як же ми отримаємо нуль, якщо будемо додавати число невід'ємне і число строго більше за нуль? Тому таке рівняння коренів немає. Я не пишу слова, те, що проговорюю, сподіваюся, що ви розумієте, про що я говорю. В другому рівнянні корінь шостого степеня з х плюс корінь восьмого степеня з х мінус один дорівнює мінус два. Аналогічно ми маємо число невід'ємне, оце, і оце число невід'ємне, а праворуч у нас число від'ємне. Тобто сума двох невід'ємних чисел не може дорівнювати від'ємному числу. В третьому рівнянні начебто може таке невід'ємне плюс невід'ємне дорівнює п'ять. Але давайте подивимося на область допустимих значень цього рівняння. Перший підкореневий вираз х мінус чотири, він має бути більше або дорівнює нулю, а другий один мінус х більше або дорівнює нулю. І це має бути одночасно, бо воно в одному рівнянні міститься. Переносимо чотири вправо, ми маємо х більше або дорівнює чотири. А в другій нерівності ми можемо також нести сюди одиничку, а потім множити на мінус один, а можемо мінус х перенести вліво і прочитаємо зліва направо. У нас тут буде х, тут Х менше або дорівнює, а тут одиничка. Прочитали зліва, справа наліво, справа наліво. І тепер давайте подивимося, як розташовані ці числа на координатній прямій. Тут у нас чотири десь, і всі числа, що більше або дорівнюють чотири, знаходяться праворуч, а десь тут у нас одиничка, і всі числа менші знаходяться ліворуч. Як бачите, немає такого числа, яке одночасно знаходилось би і в цій області, і в цій. Тобто область допустимих значень немає таких чисел, які задовольняють дану, дане рівняння. Аналогічно в четвертому, та ж сама історія. Х мінус шість по О Д З має бути більше або дорівнює нуль, шість мінус х більше або до... Що пишу, незрозуміло. шість мінус х більше або дорівнює нуль. Так? Тож виходить, що з першого у нас х більше або дорівнює шість, а з другого має бути х менше або дорівнює шість. Отже, х дорівнює шість. А при х дорівнює шість ми маємо рівняння нуль плюс нуль дорівнює один. І рівність невірна, правда? Рівність невірна. Наступне завдання – розв'яжіть рівняння. Кожне з цих рівнянь ми розв'язуємо піднесенням лівої і правої частини до певного степеня. Наприклад, перше рівняння ми будемо підносити до степеня чотири, тому що у нас корінь четвертого степеня. Піднесемо до четвертого степеня. Корінь четвертого степеня в степені чотири схлопуються, взаємно знищують один одного, залишається тільки підкореневий вираз два х мінус два. А справа буде два в четвертому степені, множимо два на два на два чотири рази, тобто шістнадцять. Переносимо мінус два вправо з плюсом, шістнадцять плюс два – вісімнадцять, і ділимо на два. Х дорівнює дев'ять. Ну що, ми можемо перевірку зробити? Корінь четвертого степеня два помножити на дев'ять мінус два, а тут дорівнює два. два дев'ять – вісімнадцять, мінус два – шістнадцять, дорівнює два. Дійсно, шістнадцять – це два в четвертому степені, і з-під кореня четвертого степеня виходить два. Тож в першому пишемо відповідь.
Х дорівнює дев'ять. В другому. Корінь третього степеня нас взагалі ніяк не засмучує, бо непарний степінь кореня не накладає ніяких обмежень на область допустимих значень. Тож просто підносимо до куба обидві частини. Тут буде х мінус чотири, а тут буде два в кубі вісім. Переносимо чотири праворуч, х дорівнює вісім плюс чотири. І все, можемо давати відповідь. Третє рівняння. Корінь п'ятого степеня знову все в порядку. Ніяких обмежень на область допустимих значень немає. Підносимо до п'ятого степеня. Тут буде х мінус шість, а тут буде мінус три помножити на мінус три п'ять разів. Так, п'ять, п'ять. дев'ять помножити, ця пара теж дев'ять. дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. І вісімдесят один помножити на мінус три – мінус двісті сорок три. Переносимо шість вправо з плюсом. Числа мають різні знаки, шостий клас пригадуємо. Ставимо знак того числа, яке більше за значенням, за модулем. І віднімаємо двісті сорок три мінус шість, двісті тридцять сім. Відповідь. Мінус двісті тридцять сім. І останнє четверте, знову корінь третього степеня, х в третьому мінус два х плюс три, праворуч х, підносимо до третього степеня обидві частини. Корінь зникає, буде х в кубі мінус два х плюс три дорівнює х в третьому степені. Переносимо вліво з мінусом і скорочуємо. Тож виходить мінус два х дорівнює мінус три, ділимо на мінус два, мінус на мінус скорочується, три поділити на два, три других або одна ціла п'ять десятих. Корінь непарного степеня перевірку можна не робити, просто записуємо відповідь і рівняння розв'язано.
Наступне завдання вже позначено достатнім рівнем складності. Розв'яжіть рівняння. Так, ну що, перше. Корінь сьомого степеня, зразу розуміємо, що обмежень на О Д З немає. Підносимо до сьомого степеня, корні зникають, ікси зносимо в одну сторону, а без іксів в другу. І знаходимо х як невідомий множник. Перевірку можна не робити, писати відповідь. Ну що, на мій погляд, рівняння достатньо таке просте. Друге, корінь квадратний. Отут дзвенить дзвіночок. У нас область визначення обмежена. Помічаємо, що підкореневі вирази різні, ну, відрізняються, бачите, знаком. То розв'язати це рівняння можна за допомогою О Д З. два ікс мінус один має бути більше або дорівнює нуль. І один мінус два ікс більше або дорівнює нуль. Звідси виходить два ікс більше або дорівнює один, а тут мінус два ікс, тепер стандартним шляхом розв'яжу, щоб ви бачили те і те, перенесли. Далі ділимо на два, тут буде один поділити на два, одна друга або нуль цілих п'ять десятих, а тут ділимо на мінус два, тож значок нерівності перевертається. Мінуси скорочуються і теж буде менше або дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Єдине число, яке задовольняє обидві нерівності, це нуль цілих п'ять десятих. При такому х маємо нуль дорівнює нуль, правда? Отже, все добре. Відповідь х дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Дане рівняння ми розв'язували з вами методом через область допустимих значень. Третє. Знову корінь квадратний. Обмеження на область визначення.
Розв'яжемо його піднесенням обох частин до квадрату. Буде два ікс мінус один, х мінус три. Переносимо два ікс мінус х, а тут мінус три плюс один. Х дорівнює мінус два. Обов'язково виконуємо перевірку або перевірку на О Д З, або перевірку рівняння, або перевірку на О Д З. Я вам обидва способи покажу. два ікс мінус один більше або дорівнює нуль, х мінус три більше або дорівнює нуль. Тут у нас виходить, що х більше або дорівнює нуль цілих п'ять десятих, а тут х більше або дорівнює трьом. А, так, нуль цілих п'ять десятих більше ось тут і три більше ось тут. Тобто область допустимих значень всі числа від трьох включно до плюс нескінченності. А тепер давайте подивимось, оце число входить сюди в область визначення? Ні, не входить. Не входить в О Д З. Ну, а перевірка нам, перевірка рівняння нам дає від'ємність під знаком квадратного кореня. Тут буде мінус п'ять. І тут буде мінус п'ять. Невірно. Так? Не може бути мінуса під знаком квадратного кореня. Так, що у нас четверте? Корінь квадратний, х квадрат мінус тридцять шість, корінь квадратний два ікс мінус один. Підносимо до квадрата. Х квадрат мінус тридцять шість дорівнює два ікс мінус один. Переносимо все вліво, х квадрат мінус два ікс мінус тридцять шість плюс один мінус тридцять п'ять дорівнює нуль. Треба розв'язувати квадратне рівняння. Я його буду розв'язувати за теоремою Вієта. За теоремою Вієта добуток коренів квадратного рівняння дорівнює вільному члену, а їхня сума дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Тоді мені легко підібрати два числа, добуток яких дорівнює тридцять п'ять, п'ять і сім. Але треба поставити одному з цих чисел мінус. Якому? Поставити так, щоб їхня сума була дорівнювала два. Тобто ось сюди треба поставити мінус. Тепер виконуємо перевірку.
Так, перевірка показує, що коли х дорівнює мінус п'ять, ми маємо двадцять п'ять мінус тридцять шість, від'ємність під коренем. І тут від'ємність мінус десять мінус один. Тобто число мінус п'ять не є коренем, не корінь. Так. А число х дорівнює сім, що у нас виходить сорок дев'ять мінус тридцять шість дорівнює чотирнадцять мінус один. Корінь квадратний з тринадцяти дорівнює корінь квадратний з тринадцяти. Отже, дане рівняння має один корінь. Відповідь х дорівнює сім. Ну що, тренуйтеся, навчайтеся, набирайтеся навичок нових, формуйте свій гибкий ум. Щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!